Вітання всім грибникам. Сьогодні знову чергова мандрівка. І країна Грибландія, і я її ведучий Олесь Боровик. Досліджуємо знову ліси. Сьогодні ми в Сколівському районі. Карпати. Одна з моїх грибних грядок. Досліджуємо одну мою грибну грядку. Ну, що це означає? Декілька років назад я знаходив в цьому місці гарні білі гриби, старенькі. І вирішив їх розмножити. Розмочив у воді, розгріб підстилку, присипав. І тепер, сьогодні, чисто випадково попавши в ці місця, я побачив таку от картину. До вашої уваги. Ось такий один білий грибочок. Ну, що я скажу? Я приїхав запізно. Це чудовий буковий білий гриб. Чудовий і прекрасний. Але я приїхав на кілька днів запізно. Чисто випадково. От такий старенький, є ще один. Ну, але це вже все. Зараз ми його знову приживемо і поселимо під землю, під листячко, щоб він викидував спори. А тепер ідемо дивитись нижче. Дивимося, дивимося, і аж душа мене болить, що я так пізно сюди попав. От заглядаємо. Тут ще отака двієчка. Ну що, він же геть ніякий, ну пропав. І цей пропав. Що поробиш, вони перестояли, вони вже старенькі. Йдемо дивитися далі. Оце означає, якщо в тебе є своя грибна грядка. Взагалі я тим займаюся давно. Ох, який красень був. А ви знаєте, він ще добрий. Дуже гарний. І він ще тугенький. І запросто він піде на просушування. Цей ще добрий. Тут маємо ще одного. Такого красеня неймовірного. Охо-хо-хо-хо, два. Ну цей геть якраз такий, як треба. Сушити в сам раз.
Ідемо далі. І то тут у нас ще один. Ай-яй-яй-яй-яй, який красень. Ой. Пробуємо його. Ой, на жаль, цей уже також піде тільки на розмноження. Ну що, який у нас результат? А результат у нас такий. 3, 4 прекрасні гриби. Прекрасні, здорові. Дивимось по околицях, ну більше не бачу. Отакий у нас Сколівський район. Така сьогодні мандрівка в країну Грибландію. Ну що ж ми, водички у нас зараз нема, але ми робимо отако. Саме краще, коли у вас є вода і відеречко, розгрібається дерен, і бажано ще знайти корінь дерева, щоб вони вчіплялися за коріння дерева і спори грибів створювали мікоризу, симбіоз, взаємозв'язок грибниці з кореневою системою дерева. І тоді за 4-5 років при найкращих розкладах ми зможемо знову збирати на цьому місці прекрасні грибочки. Ну що, вибираємо місце. Ай. Ще у нас є такий. Отак воно, отак воно, отак воно робиться. Прикрили і заховали. Якщо погода гарно спрацює, а на сьогодні ніби передають дощики, вони змочать грибничку, змочать ті спори і, можливо, почнеться процес проростання. А це у мене такий на даний момент чудовий результат. Ідемо помаленьку до наших грибочків. Отож, я знайшов 6 штучок, 7.
Три з них пішли на поживу, на розмноження, а ще чотири можна буде забрати з собою. Отака прекрасна, отака прекрасна сьогодні картина. Тому слідкуйте, підписуйтесь, і країна Грибландія, і я, її ведучий Олесь Боровик, відкриємо вам чергові таємниці грибного царства. Ще одна грядочка у мене є тут, прямо під цими двома поваленими деревами. Але поки що я ще тут не знаходив нічого. Отож, продовжую свою мандрівку. Ой, і далі, якщо буде щось, обов'язково буде хороше і прекрасне кіно. Поки що до нових зустрічей.